Яку краще жилку та шоклідер взяти для ловлі коропа? Таке було питання. Скажу так. Якби був якийсь золотий стандарт, то я б, мабуть, обрав би нуль двадцять восьму жилку і двадцять восьмий е, шок. Але тут поки що більше питань, ніж відповідей. Якщо це рибалка буде на флетфідери, фідерні вудлища, то двадцять восьма жилка буде товста. Потрібно взяти меншу, двадцять третю, двадцять п'яту, оскільки на товстій жилці будуть товсті вузли з шоклідером, і через оті кільця і останній тюльпан, можливо, буде дуже важко проходити і буде е, погано вилітати. Якщо ж рибалка короповим вудлищем і в завоз, то, звісно, я взяв би нуль тридцять третю, нуль тридцять п'яту і більше. Якщо ж, знову ж таки, знову просто середина і ловити, і виважувати, то, і кидати точніше, то це двадцять восьма жилка. І не переживаєш, і можеш кинути, і можеш уже пободатися з якоюсь рибою. Головне просто працювати правильно переднім фрикціоном на катушці під час виважування. Сподіваюсь, допоміг. Є питання, то пишіть, будемо відповідати. Побачимось.